Всім привіт, з вами Андрік, і сьогодні ми продовжуємо виживання. Так, ну почнемо. Так, що у нас тут є? Як ви пам'ятаєте, в попередній серії у першій ми построїли такий домик, такий маленький. Ось такий домик ми построїли і нарубали трошки дерева. В цій серії я планую покопати трохи там желіза всякого такого. Вугілля, там таке камінь, що треба. Так, з собою візьму цього, це. Зразу верстак візьму, факелів пару зроблю. А то буде так. Ні, це замало. Коротше, всі, ну все, роблю факели. Ні, на 4 роблю факели. Раз, два, три, чотири. Один лишаємо. Поставимо сюди. Думаю, я найду таке. Так. Ну, їжі стане, я йду ненадовго. Так, ну. Давайте, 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 давайте. Почнемо ритися. Так, треба. Почнемо ритися, наприклад, тут. Хоч би в лаву не попасти. Давайте закриємося. Так, будемо потроху. О, железо. Це круто. Ой, підлагало. Так, давайте, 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 давайте. Поставимо тут верстак. Зробимо ще одну пічку. Ось так на крафтсях. Може, хтось не знав. Так, три железа. Добре, продовжуємо копатися. А може зробити железну кирку, почекати. Блін, зомбі, десь тут пещера, певно, під мою хату. Ой, як я зомбі не люблю. Так, стоп, мені треба було хату бути на палички, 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 мої палички. Ще одна, давай. Так, все загасло. Так, з собою всяке ж може бути. Так. Ну, зробимо железну кирку. Так, це поставимо сюди. Так, не потрібні. Ну, будемо копатися желізно. Поставимо ще один факел. О, железо. Ще два, ну що? О, три. О, знову три. Копаємося, певно, що далі.
Так, факел. Про факели не забувайте. Вуголь, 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 вуголь нам треба. Багато треба вуголь. Вугля багато не буває, як кажуть. Так, другий level. Так. Так, так. О, ще. Так. Так, десь тут печера. Це мені аж ніяк не подобається. Може тут ритися. Коротше, риюся там, от бо я потім біля якої пещери. І мені щось страшно таке. Давайте швидко, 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 швидко. Печеру ми потім ліпше тако. І отак. Ставимо факел. Так, що за дірка? Так, на якій ми висоті, до речі? Ого, копаємося. Ай-яй-яй. Чого так світить слава? О, та факел зараз так. О, вуголь, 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 вуголь. Вугля нам треба. Вибачте. Так, вибачте. О, лава. Ха, круто. Так, і зомбі. А як лава, значить я алмази! Тут, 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 тут. Ладно, не факт, що ми їх знайдемо. Може, алмази є, алмази. Ні, алмазів нема. Так, ну копаємось далі, може ще якісь раси тут нам зустрінуться. Поки що поиски ніц не вдалі. Стоп, то я далеко спустився. Мені далі страшно спускатися. Так. Давайте тепер почнемо. Коротше, виключимо. По боках пориємось такого. Я так люблю робити. Так, я чую лаву. Треба бути осторожним на максимум. <gasps> Алмази! Тут, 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 тут. Алмази! А! Так буде. Так, добре, тепер треба їх добути. Алмази. О боже. Так. Як мені їх добути? Тут. Тут. Тут, тут, тут. Тут, тут. Тут, тут. Ой, темно, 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 не люблю темноту. У темноті з'являються страшні мобаки. О, алмаз, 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 алмаз. У нас 6 алмазів. Тут, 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 тут. Та, мені треба відси тікати, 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 тікати з моїми алмазами, тікати, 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 тікати. Алмази, алмази. Алмази, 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 алмази. Все, все, я забираюсь відси. Я відси забираюсь, друзі мої. Так, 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 алмази. Так, так, факел нахер. Так. Ой, печка, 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 печка. Так. Вибачте, що зупинив, там, коротше, сусіди щось сверлили, не доїдали. Так, пічку ми забираємо. Верстачок теж. І валим відси якнайшвидше. Алмази, алмази, алмази. А ми знайшли алмази. Повітря. Так, на дворі день. День, єс. Все. Так. О, вугля ми добули. Там так. Ой, я голодний. Так. Давайте зробимо так, аби гарно було, красиво. Все. Так, тут ще потрійний сундук. Так. Ну, думаю, на цьому я серію закінчую. Серія, я думаю, удалась. Ми добули алмази. Так. Ну, ще що ми там добули? Ну, пару железа, 6. Так.
Ну та, 6. 6 алмазів, 6 железа, щось камінь трохи. Ну і все. Нагадую вам, підпишіться на мій канал, ставте лайки, але ні, лайки не ставте. Ставте тоді, коли відео дійсно подобається, а коли не подобається, не ставте, то моя порада. Ну, добре, всім удачі, всім пока.